Майже кінець грудня, але в нас зима така, що можна робити будівельні роботи. Тому я знайшла собі грандіозну роботу, грандіозний проєкт, так би мовити. Хочу все-таки зробити тут, щоб тут була вода. Тому я буду оце все розбирати знову, вкотре. І буду, мабуть, застелю плівкою. Цементом я не буду його штукатурити. Це треба буде все знімати. Оцю я поставила, прилаштувала оцю сітку, щоб, ну, наче воно травичка виглядала, бо плівка мене бісила. Вона чорна, тут біла плівка. Та й тут була чорна, а зараз біла. Ну, що я хочу сказати, що взимку, ось в таку пору, можна щось планувати, щось задумувати, якісь нові проекти. Але це проєкт у мене старий, бо тут у мене був ставочок, я казала колись, внуки тут порпалися, це він був оце одне ціле. А я тут його розділила ось так. Мабуть, він і буде розділений. Воно виглядає начебто, ну, краще якось, рельєфно так. Так ось, що я надумала? А надумала я, у мене тут ванна з квартири. Подруга доньки старшої віддала нам ванну. І я тут зробила ось тут бортик. Ось, бачите, бортик. І ось там бортик, де каміння, оце, де дельфін, і там бортик. І я хочу забрати от звідси ванну. Мабуть, куплю плівку. Не знаю, чи в інтернеті замовлю, але дорого буде пересилка. Ну, 110 гривень. А може, десь у нас знайду в Херсоні, а може, в Миколаїв колись поїдемо, та я там куплю. Не знаю ще. Але задумка в мене є. Оце все я хочу заповнити водою. Тут буде десь 4 квадрати води. Ой, чи в чому виміряється вода? 400 літрів десь буде, ось так я скажу. 400-500 літрів буде. Кубометри. О, кубометри, <laughs> згадала. Ось. І мені треба оце з даху, оце ринву, мені треба перенести її так зробити, щоб вона падала ось сюди. Бачите? Зроблю тут щось на зразок перголи. Ось як у мене оця біла, вона падає, її вже треба переробляти. То ось, але я зроблю тут, у мене є труби пластмасові широкі, сотка, здається, чи 90, не знаю. Не міряла, ну широка.
То я хочу отак якось прилаштувати її тут, щоб вона була іначе арка. Розумієте, тут прийдеться мені щось посадити, ну, щоб воно виглядало більш-менш нормально. Тут у мене клематиси, але вони тут мені не допоможуть, бо це аж сюди йде. Пересунути оцю ринву, оцю забрати. Ну, оцю забрати, а оцю підсунути сюди. Ну, я так планую, а не знаю, я сьогодні по воду не ходила, я погано себе почуваю, тиск. Ой, так, і ось, але мене оце розраджує. Я вийшла, я щось планую, значить, я ще не помираю. <laughs> Це відступ такий, іронічний відступ. Ось сюди, щоб воно якось спадало, оце зі стріхи, ось, щоб ви розуміли. Ось сюди, щоб ішло, і отут воно піде по цьому габіону. Це ж у мене габіон виступає у ролі підпірної стінки, бачите? Це у мене ось тут. Ось тут у мене такий габіон, а тут у мене підпірна стіночка. Це я притягнула каміння позавчора. Ще знайшла каміння, притягнула. Ось. І ось так, щоб воно, не хочеться мені, щоб воно лягало на габіон. Ну, я щось придумаю. Може, мені хтось підкаже з моїх глядачів, а може хтось підкаже, хто буде робити це, ще не знаю. Гляньте, який у мене ялівець виріс. Він вище, ні, ну десь метр 50 він. Ось він закінчується. Я його постригла. Бо я його хочу, бачите, я його хочу вкорінити. А він, зараза, він вже 3 роки сидить, він не хоче вкорінюватися. Ну, ми подивимося, хто кого. Я його чи він мене. Я тут все пообламувала, пообрізувала оці гілочки, щоб йому не було важко, тяжко. Оце також треба. Отут у мене гичка залишилась, ну така кулька. І тут от гичка зверху, згори. Ой, це я відійшла від. Гляньте, який камінь у мене гарний. Правда ж гарний? І один, і другий, гляньте. З цяточками, з плямочками. Обожнюю каміння. А молодило, яке в мене дебеле. На ніжці стоїть. І ніжка ця висотою сантиметрів 7. Оце в мене сорт такий молодила. Він такий здорова, оця розетка така дебела. Скільки вона була? Більше 15 сантиметрів у минулому році була. Хтось друлив мого інопланетянина. Так ось, я знову відійшла від теми. І ось сюди я якось положу цю трубу, щоб вона йшла на рівні. Бачите, у мене тут також габіон. Але там у мене габіон — це каміння з кар'єру.
А тут у мене габіон, так це також каміння з кар'єру, але він у мене тут з граніту. Та яка різниця? Я ось тут положу трубу, щоб вона отак ішла. Отут вона буде лежати десь. І ось тут вона буде, вода буде литися у це. Це буде, коли будуть дощі. Літо в цьому році, самі знаєте, яке було. У мене проблема з водою. У мене двигун, мотор не працює, глибоководний. Щось там у нього зламалося, чи що, не качає він воду. Його, мабуть, таким купили. Він у мене другий рік, але другий рік я з ним мучилася і ніяк він не хоче качати. Щось там забивається, чи що, не знаю. Чи якась там гайка відкручується, щось брат казав. І ось таке я буду заповнювати. От 4-5 кубів води на деякий час мені вистачить. У мене є такий поверхневий насос, я можу тут його ставити і качати воду, поливати. Тільки що, звичайно, ненадовго вистачить тої води. Гляньте, який мох. Який же він ляля. Як він виглядає гарно. Збожеволіти можна від цієї краси. Ось, оце я так знову придумала собі роботу. Буду займатися справою. Але це, мабуть, буде і не зараз. Хоча зараз би було краще. Зараз у нас дощі йдуть, у нас дуже волого. І сьогодні дощ, і вчора дощ, і позавчора дощ, і ось дощ стоїть у цих камінцях. Це моя черепашка, яка тримає оцей поїлка для пташок. Ну, пташки тут не п'ють, звісно, тому що у мене дві кішки і один кіт. Він їх ганяє. Ось іще вівсяниця. Не люблю я чогось їх. Не знаю. Як вони стоять гарні, то вони мені подобаються. Як вони отак от розпалася, розчепірилася, ось слово, розчепірилася. Вона мені не подобається. Так, ну ось таке я придумала собі. Оце так і буде тут. А це там застелю плівкою, скоріш всього плівку, бо на цемент треба гроші великі. Тут мішком цементу не обійдеться, а ще пісок треба. Я вже возити з кар'єру не можу, купувати я тим більше не хочу пісок. Тому буде плівка. Мабуть, куплю плівку. Ще піду завтра, я завтра йду до лікаря, то зайду, подивлюся, може, плівка десь у нас є поблизу, може, в 33 квадрати зайду.
Ось, плануйте заздалегідь. <laughs> Я вже його стільки раз переробляла, що мені не страшно зовсім. Я навпаки задоволена, що в мене буде робота. Плануйте наперед, робіть так, як треба. Хоча це також плюс. Зробила, потім не подобається, переробила, знов переробила. І так руки завжди зайняті. Silver Star ялівець оцей з жовтенькими, бачите? Рекомендую, дуже гарний. Росте на повному сонці. Ну, як Blue Arrow, оті, що в мене то там стрілами. Я їх постригла стрілами. Так, ну все, оце я на зимку. А я вже хочу переробити його. Мені вже не подобається ця його форма. Лілії чи листочки, я хочу його переробити. Не знаю, що ще буде, але щось буде інше. Гарного всім дня!